Адвент-календар. У перекладі його назва звучить як календар очікування. Календар з'явився наприкінці 19 століття в Німеччині завдяки допитливому хлопчику Герхарду. Він з нетерпінням чекав свята, щоб отримати різдвяні подарунки, і щодня питав у своєї мами, фрау Ленг, коли вже настане Різдво. А мати Герхарда перед Різдвом обов'язково пекла 24 безе за кількістю днів до майбутніх веселощів. Потім солодощі прикріплювалися до картону, таким чином щодня з'їдали по одній фігурці. І хлопчик знав, скільки ще днів залишилося до свята. Так, у 1903 році з'явився перший адвент-календар. Дещо пізніше в календарях з'явилися дверцята, що відкриваються. Так винахід було запатентовано. Через 50 років календар з'явився у звичному для нас вигляді. Нині адвент-календарі майже втратили своє релігійне підґрунтя та стали способом створення святкової атмосфери. Основне своє призначення лічити дні до Різдва вони зберегли, але водночас набули чимало нових характеристик. І якщо перші календарі були призначені виключно для дітей, то зараз вони не мають обмежень за віком. Європейська традиція міцно прижилася і в Україні. Адвент-календар можна купити в магазині або зробити самостійно. Батьки прикрашають календар не лише віконцями, як було заведено багато років тому. Найчастіше вони роблять кишеньки, рукавички і навіть дитячі шкарпетки. Дитячі психологи кажуть, що діти подібним чином знають, скільки залишилося днів до урочистостей, навчаються цінувати час, проводять дозвілля з користю та пригодами. Адвент-календарі активно використовують бренди солодощів Kinder, M&M's і KitKat. У наборах представлені шоколадні фігурки. До створення адвент-календарів долучилися й бренди іграшок. Наприклад, 2021 року Lego випустив адвент-календарі на тему зоряних війн, месників, Гаррі Поттера. У комірках ховаються герої фільмів, елементи їхнього побуту чи характерні для певного фільму пристрої. А ви вже відкрили перше віконце в своєму календарі? Мирних та спокійних свят усім нам!